Шановні депутати, прошу, будь ласка, зареєструватися на 76-ту позачергову сесію. Виводимо реєстрацію на головний екран.
А меня нет.
Я нарисую.
Что случилось, пані?
Бачите, не нарисувало мене.
Тут раскрыла.
Зареєстровано, зареєстровано. Мене нарисувало.
4. А ви де знаходитеся?
Последня ячейка, всередині.
Я ничего не делала.
Подивимося.
І подивіться ще раз.
Реєструйтеся, секунда.
Ні, а картинки немає.
15.
За 15, так.
Ну, зареєстровано.
Зараз глянемо, хто.
Так, все є зареєстровано.
Должно быть 16.
Наталя, да. Лита є.
Ми можемо спробувати реєстрацію ще раз.
Гентер. А хто не зареєструвався?
Всі 15 написано.
Всі.
Ми можемо ще раз реєстрацію?
Їх 16.
А, 16.
Такі прізвище стоїть.
І стоїть Замкова.
Да, Орлова була, і в неї помилка, ну вона зареєстрована.
Давайте ще.
Що, спробуємо ще раз зареєструватися?
Да, давайте ще раз.
Я перезайду, щоб
Зачекай. Аліна, що ти робиш?
Включила реєстрацію?
Молодець. Хтось говорив, що починати?
Спасибо.
Будьте здорові, будь ласка, прошу ще раз перереєструватися, тому що не всі встигли.
Реєстрація депутатів.
О, ви появилися.
Микола Миколаївич, зареєструйтесь, будь ласка, на сесію.
Ольга Вікторовна.
Та не Ольга Вікторовна.
Так, Ольга Вікторовна є, дякую.
Хтось іще.
Ще два депутати, будь ласка, зареєструйтесь. Микола Миколайович.
Наталія Олександровна, у вас що?
Все вже пішло.
Все нормально.
Все,
Ну все вже.
Все є.
15.
Не підтвердили один.
Один не підтверджений.
Добре, буде 15. Давайте ми проведемо.
Да, щось у нас там.
На 76-ту позачергову сесію з'явилось 15 депутатів. Наша сесія є повноважною. Дозвольте 76-ту позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для подальшої роботи сесії нам потрібна лічильна комісія у складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Єргаєва Світлана Валеріївна та Сорока Любов Михайлівна, тому що Микола Миколайович не встиг зареєструватися. І секретаріат у складі двох депутатів: Фільтинович Наталія Олександрівна та Сивопляс Ольга Вікторовна. Так, питання розглянуті були на спільному засіданні постійних комісій. Прошу затвердити порядок денний поіменним голосуванням. Виводимо на голосування порядок денний. Будь ласка, проголосуйте.
Іра.
Так, ще один. А, все, всі проголосували. Дякую. Очікуємо результати голосування. 16 за. Рішення прийнято. Питання порядок денний затверджений. Перепрошую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину України Матияк Інні Олегівні площею 01305 га, село Пересадівка. Прошу, будь ласка, голосувати. Всі проголосували, очікуємо результати голосування.
Як оперативно. Всі знають, мене автобус не
Біжіть, хватає.
А?
Хватає все.
Теж.
Де ваша
16 за. Рішення прийнято.
Мопед
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянину України Кучманичу Івану Михайловичу площею 025 га, село Пересадівка. Прошу, будь ласка, голосувати. Виводимо голосування.
Це поки всім інтересно, вже так тихенько. Щось один. Хтось один.
Так, ще один депутат. Прошу, будь ласка, проголосувати.
Хто це таке у нас сидить тут?
Єсть, проголосували, дякую. Очікуємо результати голосування.
Це видно хтось там десь на онлайні, да?
16 за, рішення прийнято.
Ми ж тут уже як батько
Наступне питання про затвердження плану заходів на 2026-2027 роки з реалізації стратегії відновлення та розвитку Воскресенської селищної територіальної громади на 2023-2027 роки. Прошу, будь ласка, вивести голосування. Шановні депутати, прошу вас провести голосування.
Да?
Ні, ще одне питання.
А, друга, так. Ой, дівчинка вся.
Дякую, всі проголосували. Очікуємо результати голосування.
64, 87.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3 про затвердження програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на 2025 рік. Прошу, будь ласка, вивести голосування та проголосувати.
То там не проголосував.
Так, шановні депутати, ще один хтось не проголосував. Прошу, будь ласка, проголосувати.
Це я сидю.
Всі проголосували, очікуємо результати голосування.
Воєнний. Спішила, спішила. А я так вас тормознула, да.
16 за, рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дозвольте 76-ту позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні колеги, дякую за продуктивну працю, дякую за проведення сесії. Да, можете закривати.